Радий вас вітати в наймолодшому місті Львівської області, в Новому Роздолі. Дякую вам усім, що ви приїхали. Мене звати Володимир Крижанівський, я є керівником громадської спілки «Центр регіональний розвиток». Наша організація створена в рамках Європейського Союзу, в рамках якого ви сюди приїхали, і наша задача займатися створенням в Новому Роздолі індустріального парку. Хочу вам представити пана Володимира Туза, міського голову Нового Роздолу. Він же в нас міським головою 10 років. Він стояв біля витоків проекту Європейського Союзу, знає про те, як писався проект, як він реалізовується, тобто знає про індустріальний парк в Новому Роздолі все. Тому зараз він розкаже вам про історію проекту, як виник проект, що було підготовлено в рамках проекту і все про його реалізацію. Ну і також після цього ви зможете задати йому питання, які вас цікавлять.
Дякую пану Володимиру. Вітаю всіх гостей в славному місті Новий Розділ. Почну з невеличкої історії для того, щоб було зрозуміло, що таке Новий Розділ і з чим його їдять. На сьогоднішній день місто є одним з наймолодших міст Львівщини і було утворено 62 роки тому назад для того, щоб освоювати родовище сірки, яке знайшли тут буквально біля нашого міста. Це було підприємство одне з найбільших в Європі, сірчаний комбінат. І відповідно розраховували, що приблизно покладів сірки буде вистачить на 100 років. На жаль, вистачило лише на 50, і відповідно виникла дуже серйозна проблема. Адже водночас, десь приблизно в 2000 році, було звільнено з роботи біля 12-13 тисяч працівників. Для міста це було дуже серйозний економічний удар, це дуже серйозні соціальні проблеми. А відтак для влади місцевої виникло питання, що робити для того, щоб відновити економічний потенціал міста, яке було одним з кращих на Львівщині, тому що тут працювала і штучна ковзанка, і був найбільший на правій стороні Дніпра басейн, де було 4 ванни, в тому числі 50-метрова. Тут тренувалася збірна колишнього Радянського Союзу, збірна України і так далі. Тобто вся інфраструктура міста повинна була бути збережена, але для того, щоб вона могла функціонувати, щоб працювали гімназії, школи, ліцеї, коледжі, лікарня і всі інші інституції, так, потрібні були кошти. Якщо є розвиток економіки, є і розвиток суміжних територій, суміжних галузей, галузі ті, які постійно не вистачає, для яких не вистачає коштів, в тому числі культура, фізична культура і спорт і так далі. Новий Розділ і та сірка мала величезний вплив не тільки на територію міста, але на всі Суміжні з нами території Жидачівського і Миколаївського районів, тому що тут звозилися на роботу працівники з усіх навколишніх сіл. І тому проблема Нового Роздолу стала загальною проблемою. І коли ми розробили років 5 тому назад стратегічний план розвитку території міста, ми все-таки пішли далі і розробили стратегію розвитку території Розділля. Миколаївщина і Жидачівщина погодилися на те, що оця територія, звільнена від виробництва сірки, де є 3000 гектарів порушених гірничими відводами земель, повинна отримати новий розвиток, новий етап економічного зростання. І саме тому десь ці питання створення індустріального парку на цій території, адже тут є дуже хороша інфраструктура, є залізниця, є дороги, є газопроводи два, є лінії електропередач потужність, під боком є теплоелектроцентраль. Відповідно, можна це залучити для того, щоб можна було розвивати економічну галузь на території нашого міста, а від цього виграли би всі суміжні території, в тому числі і Львівщина. І от років 7 тому назад мене доля звела з Володимиром Воробеєм, це директор підприємства ТЗОВ «Мережі знань». І відповідно ми написали проект співробітництва Україна, Польща, Білорусь в рамках Європейського Союзу, за кошти Європейського Союзу. І ми планували, що залучивши до кооперації Яворівський район, де є спільні проблеми по сірчаного виробництва, а також місто Любачів і територію Любачівщини, де так само було розробка сірчаних виробництв. І оті постсірчані території ми об'єднали докупки і написали таку програму, яка, на жаль, за першим разом не пройшла. Але в Біблії сказано, хто стукає, тому відчиняють. Наступного разу ми врахували помилки, ми заручилися підтримкою обласної держадміністрації, Львівської обласної ради. І ті самі партнери Любачів, Яворівська районна рада, Інститут регіонального розвитку міста Львів і Новороздільська міська рада написали повторно проект. І 2 роки тому ми стали переможцями і, відповідно, отримали фінансування цього проекту. Загальна вартість цього проекту 4 мільйони 435 тисяч євро. Це найбільший інфраструктурний проект, який виграли в Євросоюзі 3 роки тому назад. Відповідно, ми взялися за реалізацію цього проекту. Тут нам допомогла Львівська обласна рада, тому що виділили кошти на співфінансування, розуміючи те, що піднімаючи економіку міста Новий Розділ, тим самим піднімається економіка Львівської області. Відповідно, 2 роки ми вже працюємо в цьому проєкті, і що за цей час вдалося нам зробити? Завершується рекультивація земель Поручених гірничим відводом ще в 53-му році. І, відповідно, на цій території 46,4 гектара. Ви маєте буклети, можете там познайомитися. Власне, і робиться рекультивація цієї території, щоб вона була підготовлена для того, щоб туди могли зайти інвестори і збудувати необхідні для міста і для держави підприємства, які дадуть нові робочі місця, зможуть створити додаткову додану вартість, сплатити податки в бюджет, а відтак розвивати економіку міста і Львівщини в тому числі. І, відповідно, зараз вже завершується робота з рекультивації. Зараз по закінченні мого короткого виступу ви зможете поїхати і подивитися. Там ще тривають роботи, вони будуть йти до кінця грудня, по суті. Зроблено основу для того, щоб туди могли зайти інвестори. Крім самих фізичних робіт з рекультивації, так, розробляється маса документації, яка необхідна для майбутнього інвестора. Інвестор не прийде, якщо не буде там інфраструктури. Якщо там не буде точки підключення газу, води, каналізації, очисних споруд, тепла, електроенергії і так далі, значить, відповідно, він сюди не зайде. Якщо не буде тут дороги, якщо до цього індустріального парку не буде вести нормальний зв'язок до трас міжнародних, відповідно, так само це може створити певні проблеми вже навіть для створеного індустріального парку. Тому ми в рамках цього проекту обов'язково передбачили оці моменти. Зараз завершується робота по будівництву, по створенню кошторисної документації, проектної документації на підключення інженерних мереж. Відповідно, практично вже завершена робота по будівництву двох доріг. Одна ділянка дороги веде через колишній завод цегляний, тепер це керамічний завод, його відстань 2,5 км, який підходить до південної частини нашої ділянки Новороздільського індустріального парку. Інша 7,5 км веде через Новий Розділ і, відповідно, в цій роботі по проектно-кошторисній документації враховані всі дороги, які ведуть до індустріального парку. Це дуже важливо, тому що дорога – це один із основних способів комунікації, збуту продукції, логістики і багато чого іншого, що з цього виходить. Відповідно, ведеться робота і вже на завершенні робота з розробки проектно-кошторисної документації в самому індустріальному парку, тому що це є велика територія, а відтак кожен, хто там прийде і буде вкладати свої кошти, хоче, щоб вони могли доїхати до свого виробництва, розвантажити ту чи іншу продукцію і відповідно мати можливість користуватися інфраструктурою доріг. В рамках нашого проекту також розроблений бізнес-план. Наші партнери, я вже назвав, це є ТЗОВ мережі знань, Інститут регіонального розвитку, спільними зусиллями розробили цей бізнес-план. І відповідно цей бізнес-план розглядався як один з основних моментів створення майбутнього вже індустріального парку і залучення інвестицій. В рамках цього проекту розроблена також концепція індустріального парку, яка затверджена сесією Новороздільської міської ради і відповідно направлена в Кабінет міністрів на затвердження. Після Рясного, яке є першим на Львівщині зареєстрованим в Міністерстві економіки індустріальним парком, це має бути другий на Львівщині індустріальний парк. Я сподіваюся, що ті перешкоди, які виникають на етапі погодження в Києві, а Київ, як ви розумієте, не завжди погоджується з тим, що на місцях щось хочуть зробити. Вони думають, що якщо на місцях щось хочуть зробити, значить зараз буду просити завтра в Києва гроші. В даному випадку ми в Києва гроші не просили, жодної копійки з Києва ми не брали, і цей проект повністю реалізується за кошти місцевого бюджету, в даному випадку Новороздільського і обласного бюджету, а також за кошти Європейського Союзу. І тому ми сподіваємося, що ця документація, сподіваємося, що та концепція і ті напрацювання, які були в рамках цього проекту, вони стануть в нагоді для продовження цієї роботи і отримання додаткового фінансового ресурсу, в тому числі від Європейського Союзу, на будівництво вже інженерних мереж. Маючи документацію, так, ми можемо приступати до наступного етапу, писати наступний проект, а відтак Новий Розділ може отримати вже так званого якірного інвестора, який вже буде мати необхідну основу для того, щоб вкорінитися ось тут, а відтак запрошувати вже інших інвесторів, які можуть створити тут нам додаткові робочі місця, що для міста Нового Роздолу дуже важливо. Крім того, ви вже чули, що в рамках нашого проекту створений Центр регіональний розвиток. Пан Володимир Крижанівський щойно виступав. Відтак ми маємо можливість говорити про себе, запрошувати вас. Відповідно, люди знають про Новий Розділ, тому що зараз в аеропорту Львів, якщо ви приходите з міжнародного терміналу, перший банер, який вас зустрічає, це Новороздільський індустріальний парк. Якщо ви їдете по вулиці, по Солонці в напрямку Стрия з Львова, так само висить банер Новороздільського індустріального парку, який вже говорить про те, що є таке місто, є така територія, і сюди можна прийти із своїми ідеями, а ми тільки на місцевому рівні повинні це підтримувати і стимулювати. Зараз я тоді запрошую вас, щоб ви могли подивитися на цю територію. Зліва прошу не Не лякатися, це є залишки колишнього сірчаного виробництва. Ця територія і всі інші території, я назвав цифру 3000 гектарів, а індустріальний парк має лише 46,4 гектара, так? Це є територія для майбутнього розвитку індустріального парку. Я сподіваюся, що зробивши перший крок, буде і наступний, тому що ця територія є потужня, ця територія є надзвичайно приваблива для інвесторів в зв'язку з тими перевагами, які в нас є. Наші партнери, наприклад, в Яворові зараз розробляють так само інженерні комунікації, так? Але це знаходиться в лісі. І, відповідно, самі розумієте, вартість будівництва цих інженерних мереж до тамтого індустріального парку, який знаходиться 5 кілометрів від польського кордону, є набагато дорожча, ніж в Новому Роздолі. У нас все знаходиться на місці. У нас ідуть газопроводи, у нас є дороги, у нас є залізниця, у нас є електропостачання, водопостачання. Прошу дуже, у нас є все для того, щоб сюди залучити інвесторів. Власне, сподіваємося і на четверту владу, тобто на вас, тому що ви повинні донести ту інформацію до людей, світ повинен знати про нас, і, відповідно, ми повинні спільно зробити хорошу справу для Львівщини, адже це питання не суто Нового Роздолу, а це є питання Львівської області загалом. Дякую за увагу, готовий відповісти на запитання.
Зінаїда Маринович, газета «Високий замок». Скажіть, будь ласка, а як ви плануєте шукати інвестора? Чи тому що банери це одне, але щоб потенційний інвестор не факт, що поїде по цій дорозі, побачить цей банер. Можливо, є якісь переговори, не знаю, через агенції.
Дивіться, тут ми якраз, власне, надіємося на допомогу наших партнерів, фахівців з Інституту регіонального розвитку, з ТЗОВ мережі знань, на наші контакти з нашими партнерами, тому що, ви повинні зрозуміти, що створивши 10 індустріальних парків на Львівщині, так, це вже створить конкуренцію між собою. Власне, ми вже, працюючи над концепцією індустріального парку в Новому Роздолі, ми вже задумувалися над тим питанням, чи зможе хтось сюди прийти, тому що наша відстань до кордонів є не зовсім привабливою, так? Але в нас є інші переваги. І тому ми хотіли зробити так, щоб отут було таке виробництво, якого немає ще в Україні, таке виробництво, яке буде конкурентним на території Львівщини і України взагалом. Тому всі запитання наступні будуть до Володимира Воробея, тому що вони наші партнери і вони саме над цим вже працюють. Ми вже цю концепцію розробили, ми вже це напрацювання робили і зараз ми маємо контакти з міжнародними інституціями, але з певних причин.
В тому числі комерційних, не завжди все можна зараз вам розкрити. Тому що, я вже сказав, це є конкуренція, відповідно, певні ідеї можуть перехопити наші конкуренти. Тому я би не на 100% говорив про це. Але ви можете ці запитання задати Володимиру Воробею, він зараз вас там буде чекати на території індустріального парку і буде проводити екскурсію. І ті більш детальні питання, які стосуються вже майбутнього, коли вже цей індустріальний парк може запрацювати, так, оці питання, я думаю, що якраз буде добре адресувати йому.